Всім добрий вечір. <clears throat> Я <clears throat> випадково натрапила в інтернеті на рекламу нашої компанії вже <laughs> L R в Інстаграм. Шукала собі, щоб оздоровити свою опорно-рухову систему. У мене проблеми з позвоночником, суставами, остеохондроз, поперекова грижа була, удалили в минулому році. Тому я шукала якусь підтримку немедикаментозну і натрапила на, на нашу <laughs> продукцію L R. Ось. Дівчинка та, яка давала рекламу, перенаправила мене до Максима. Я за це дуже вдячна. Максим мене проконсультував, з чого мені починати. Я починала з алоє персик і пробаланс. Пропила два місяці, потім пішов алоє Фрідом. І ще такий є у нас гель М С М. Дуже він мені сподобався для суставів, це то, що треба. От остеохондроз за милу душу <laughs> лічить. От. І я всім рекомендую нашу продукцію L R. І помимо того, що, що продукція, ще потрібно, щоб був гарний консультант, який двадцять чотири на сім, як кажуть, на зв'язку. Та, Максим,
Ну, майже так, майже так, да, майже двадцять чотири на сім.
да, я вам дякую велике, ви, е, всі...
Людмила, а підкажіть, ну, от саме, що, ну, я почув, що опорно-руховий апарат, так, ну, я знаю, да, ви казали там. А що змінилося, скільки місяців ви вже, ну, з продуктом L R?
Ну, я з, з вересня місяця я
Угу.
почала приймати.
А поділіться, ну, там, швидко, не швидко, які зміни були взагалі, е, ну, ефект, чи є вже якийсь конкретний результат, ну, наприклад, ну, коли там перевели там.
Ну, зміни вже є, тому що перестали сустави дуже боліти. Мене дуже хрустіли і крутили, навіть оці е, мелкі сустави, що на, на руках, оце пальчики, дуже боліли.
Угу.
Зараз цього немає.
Угу.
Я задоволена дуже.
Угу. А нас через скільки місяців це сталося?
Ну, навірно, місяця два, як я попила. Після двох місяців почалося вже те, що, ну, що вже ощутимо було.
Угу. Угу.
А пон- поначалу, видно, було як загострення, тому що було, ну, так як вроде як обострення було, бо боліло дуже-дуже боліло.
Угу.
Так боліло, а як почала приймати, ще стало вроде як трошки сильніше е, боліть. Ну, я с- е, зразу зрозуміла, що це ж, мабуть, загострення.
Угу. Ну, бачите, як добре, що ви, ну, у вас якби, ну, розуміння, і ви, мабуть, читали просто інструкцію або уважно мене слухали <laughs> на, на консультації, бо так, є, ну, категорія людей безпосередньо, я вам скажу, які, ну, мають також цей такий хронічний накопичений стан, і просто не, вони не, коли відчувають це загострення, бо воно дійсно буває, то це якби позитивний знак на рахунок того, що продукт накопичився і, ну, <clears throat> треба регулювати дозування, тобто треба коригувати.
Інструкцію читала і вас слухала, так. Щось со звуком, я вас не чую.
Ну, воно, воно все індивідуально у кожної людини. Мені сьогодні пишуть, е, скажіть продукти для щитовидки.
Так, все індивідуально.
Ну, як я, ну, скажу, я можу тільки після консультації, і, ну, це індивідуально, бо в людини у кожного свій вік, вага, е, спосіб життя, ну, рівень зашлакованості, хронічні супутні проблеми, або, ну, якийсь стан хронічний є там і так далі. Тобто всю цю інформацію треба зібрати докупи і потім вже індивідуально якби <clears throat> давати рекомендації з точки зору, е, от, ну, на основі бажаних результатів. А що, що ви зараз споживаєте, які результати далі хочете, що, що у вас, який етап?
Ну, зараз я знову персик приймаю, алоє, і про баланс на постійній основі я забула в нач- е, в начале сказати, е, що про баланс на постійній основі з вересня і по сьогоднішній день я приймаю пробаланс.
Угу.
Вот. А, на, а надалі хочу ще зниж, знизити свою вагу і е, ф- е, попробувати коктейлі.
Угу.
Там бачу, новий коктейль з'явився, карамелька.
Так, да, ви скоро вже їх отримаєте, да, да.
Вот. <chuckles> І щоб бігати як молода.
З'явилися у нас це.
<laughs>
Угу. Ясно. Е, ну, я так розумію, а є вже, можливо, якісь результати, ну, е, <clears throat> вага у вас є, ви хочете відкоригувати вагу, да? І, можливо, вже є якісь результати, ви, ви вживали...
Вага в мене, вага в мене велика. Вот. Ну, за цей період, коли я почала приймати, в мене вага знизилась на шість кілограмів.
Угу.
А, о, так це ж...
Не зваза не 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 да, не не как, не не зважаючи на те, що мети ж не було знизити вагу, но вага пішла.
Угу, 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 угу.
Хай вона йде і не повертається.
Бачите, як? Так, це позитивний, ну, якби, побі-, позитивний побічний ефект. Тобто,
<chuckles> Хороший <chuckles> побічний ефект.
да, да, базових, да, продуктів. А, тобто ви вже почали коригувати вагу, я зрозумів.
Так, так.
Угу. Тому, бо я бачу, зараз у вас є запит на це, на функціональне харчування, ось, ви мене запитували, тому і це. <clears throat> Тому дійсно тут ви вже будете направляти організм на спалення жирів і йти далі по програмі. Окей, а ви ще е, користувались цим, да, продуктом зовнішнього застосування для суглобів, здається, ем ес ем, да?
Так, так, да.
І там у вас є також якийсь результат зовнішнього застосування продукту?
Есть в мене результат. У мене холка, вот эта, которая сзади на спине, називають довгі холмик. Він у мене практически його вже немає.
Ага.
А за счет нього в мене були дуже
Угу. А що ви робили? Що, що ви робили? Це ви щоденно вмазали, да?
Мазала я його, мазала, всё.
Угу.
Да, утром, вечером встала, помазала, и замечательно.